Привіт. Щось серйозне трапилось, чого ти сказав, що по телефону не можна?
Важка тема, ти ж знаєш, в мене вроджена вада серця, на днях пройшов чергове обстеження.
Ну, кажи, які результати?
Лікарі назначили операцію, вік дається взнаки, кажуть, більше тягти не можна, маю якнайшвидше лягти в клініку.
Ясно. Чим я можу допомогти?
Мені тебе навіть незручно просити, ти мене вже стільки разів виручав.
Ти про гроші. Скільки тобі потрібно?
На все про все двісті тисяч. Може, в тебе хоч частина є, клянусь, віддам, як тільки зможу.
Взагалі-то я збирався Тетяні машину обновити. Взяв кредит на роботі, вона вже чекає, сьогодні в салон збирається піти.
Я розумію, ти вибач, більше просто звернутися ні до кого.
Добре, сьогодні я тобі переведу.
Ти мені просто життя врятував. Ти справжній друг. Єдине, що вони просили, якщо можна, кешем.
А зараз всі хочуть живих грошей. Так, пішли одразу заскочимо до банку. Я зніму скільки треба.